Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про основні правові події тижня. І так, у прес-центрі ем ве ес оголосили про запровадження можливості одночасного оформлення ай ді-картки закордонного паспорта собі і дитині. Цю послугу можна одержати в одному з підрозділів Державної міграційної служби, Центру обслуговування паспортний стіл в Україні та за кордоном або в ЦНАП. Українську мову офіційно внесено в систему перекладів Єврокомісії eTranslation. Це безоплатний онлайн-інструмент для перекладу текстів та офіційних документів всіма двадцяти чотирма мовами Євросоюзу. шістнадцятого травня почали діяти окремі зміни у сферах державної реєстрації, оскільки набрала чинності постанова уряду чотириста тридцять два від другого травня двадцять третього року. Зокрема, зміни передбачають процедурні питання державної реєстрації спеціального майнового права та інших речових прав, похідних від права власності, проведення державної реєстрації прав в автоматичному режимі програмними засобами ведення державного реєстру прав, удосконалення способів пошуку інформації та розширення відомостей, що можуть надаватися із державного реєстру прав. Більш детально про цю новину читайте у дописі на вкладці «Спільнота». сімнадцятого травня у Рейк'явіку було підписано декларацію про створення реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України, про що повідомив Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. Уряд скоротив строки для прийняття спадщини. Зокрема, вісімнадцятого травня у виданні «Урядовий кур'єр» було офіційно опубліковано постанову Кабміну чотириста шістдесят дев'ять від дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, якою строки прийняття спадщини повернуто в довоєнний період, тобто з десяти місяців він скорочується до шести, як було раніше, спадщини. Мін'юст відновив послугу онлайн-реєстрації нерухомості через портал «Дія». Наразі ця послуга стосується не всіх об'єктів нерухомості, а лише тих, права власності на які виникли та зареєстровані до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Тобто, якщо ваша нерухомість була зареєстрована свого часу в Б Т І ще до дві тисячі тринадцятого року, а ви досі не оформили право власності на неї і ваша нерухомість не внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, ви зможете зробити це онлайн через портал «Дія». Для цього необхідно на порталі «Дія» обрати послугу «Державна реєстрація прав на нерухоме майно», внести необхідну інформацію та скани документів та підписати заяву електронним підписом. Після цього реєстратор самостійно надішле запит у Б Т І, а потім вже дані у реєстр. Про результат вас повідомлять листом на електронну пошту. МОЗ надало роз'яснення щодо некоректних візитів пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я. Зокрема, як повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я, принцип «гроші ходять за пацієнтом» допомагає здійснювати електронна система охорони здоров'я, яка забезпечує прозорість надання медичних послуг та прозору плату за них. Саме в цю систему медики вносять дані про надані пацієнту послуги, а самі пацієнти можуть відстежити дані про своє здоров'я. Моніторинг таких записів проводить Національна служба здоров'я України. За минулий рік службою було виявлено шістнадцять тисяч шістсот сімдесят некоректних записів, зокрема записів повторів на первинці.
що дозволило уникнути зайвих виплат на суму понад п'ять мільйонів гривень. Також було перевірено понад півмільйона запитів про смерть пацієнта, і завдяки цьому, як повідомляє МОЗ, кошти не були витрачені на послуги для мертвих душ, що дозволило перерозподілити сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Отож, якщо ви помітили в особистому кабінеті пацієнта фейковий візит і жодних послуг вам в цей час не надавали, ви можете подати скаргу до Національної служби здоров'я за номером шістнадцять сімдесят сім або онлайн на сайті служби, або ж звернутися з письмовою скаргою безпосередньо до керівництва медзакладу, в якому вам було призначено фейковий візит. вісімнадцятого травня набула чинності постанова Кабміну чотириста вісімдесят п'ять від дванадцятого травня двадцять третього року, відповідно до якої надано нові повноваження Національної поліції України. Зокрема, здійснення у взаємодії зі Збройними силами України, Національною гвардією, Державною прикордонною службою, Державною спеціальною службою транспорту, Службою безпеки боротьби з диверсійно-розвідувальними силами агресора противника та непередбаченими законами України воєнізованими або збройними формуваннями, сприяння Державній прикордонній службі у виявленні каналів незаконного перетину державного кордону, переміщення зброї, боєприпасів, вибухових речовин та спільної з відповідними правоохоронними органами ліквідації таких каналів, забезпечення відповідно до законодавства контролю за справлянням надходжень до державного бюджету платежів, адміністративні штрафи та інші санкції згідно із переліком кодів бюджетної класифікації видатків, визначених урядом для Національної поліції України та ведення обліку таких платежів у межах компетенції, забезпечення та здійснення заходів правового режиму воєнного стану в разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. дев'ятнадцятого травня набув чинності закон від другого травня двадцять третього року про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, яким воєнний стан продовжено до вісімнадцятого серпня двадцять третього року. двадцятого травня набув чинності закон України від другого травня двадцять третього року про затвердження указу Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації, відповідно до якого цей строк продовжено до вісімнадцятого серпня двадцять третього року. Будь ласка, підтримайте український правовий контент лайком та підпискою, а я вам дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.